Багато хто з пішоходів переконаний, що правила дорожнього руху написані не для них, а для водіїв, тому вивчати та виконувати їх зовсім не обов'язково. Категорично не схвалюємо такі судження, адже пішоходи є повноцінними учасниками руху, тому просто зобов'язані знати та неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, а також бути взаємовічливими на дорозі. Пішоходи повинні рухатись по тротуарах і пішохідних доріжках, тримаючись правого боку. Якщо немає тротуарів чи пішохідних доріжок, пішоходи можуть рухатися велосипедними доріжками, тримаючись правого боку. За відсутності велосипедних доріжок пішоходи можуть рухатися в один ряд узбіччям, але тримаючись якомога правіше. За межами населених пунктів пішоходи, які рухаються узбіччям чи краєм проїзної частини, повинні йти назустріч руху транспортних засобів. У темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи повинні використовувати світлоповертальні елементи – стрічки, наклейки, жилет тощо. Пішоходи повинні переходити проїзну частину по пішохідних переходах, підземних чи наземних, а у разі їх відсутності – на перехрестях по лініях тротуарів або узбіч. У місцях, де рух регулюється, пішоходи повинні керуватися сигналами регулювальника або світлофора. Зелений сигнал дозволяє рух, червоний забороняє. Перед виходом на проїзну частину з-за транспортних засобів, що стоять, пішоходи повинні впевнитись у відсутності транспортних засобів, що наближаються. На трамвайних зупинках, не обладнаних посадковими майданчиками, пішоходам дозволяється виходити на проїзну частину лише з боку дверей і тільки з зупинки трамваю. Пішоходам забороняється виходити на проїзну частину, не впевнившись у відсутності небезпеки для себе та інших учасників дорожнього руху, раптово виходити, вибігати чи затримуватись і зупинятись на проїзній частині, в тому числі на пішохідному переході, допускати самостійний без догляду дорослих вихід дітей дошкільного віку на дорогу, переходити проїзну частину поза пішохідним переходом, якщо дорога має чотири й більше смуг в обох напрямках. Пішохід має право на переважне перетинання проїзної частини по позначених пішохідних переходах. За відсутності зони видимості переходу чи перехрестя переходити дорогу вулиці чи залізничний переїзд під прямим кутом до краю проїзної частини на ділянці, де вона добре проглядається в обидві сторони.
На перевагу під час переходу проїзної частини позначеними пішохідними переходами за наявності на це відповідного сигналу регулювальника чи сигналу світлофора. Не забувай, що грати можна лише на обладнаних дитячих та спортивних майданчиках. Сподіваємося, що цей ролик змінить вашу поведінку на дорозі, що у свою чергу допоможе уникнути багатьох неприємностей і ризиків.